Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про пов'язаних осіб та можливі наслідки роботи з пов'язаними особами у 2023 році. Отже, що буде, якщо, наприклад, компанія, власником, засновником, керівником якої є громадянин, продає товари, чи замовляє послуги, чи орендує приміщення у членів своєї родини, тобто у дружини, у батька, у сина, у тещі, у брата і так далі. Тобто ці особи, звісно, члени родини, є пов'язаними особами у термінології податкового законодавства. Тобто, якщо ви власник компанії і ваша дружина є підприємцем, який купує продукцію вашої компанії, звісно, мова йде про те, що особи тісно пов'язані, не просто пов'язані, ви члени одної родини. Але щодо податкових наслідків, до певного моменту, до певних змін в податковому законодавстві, це, мені здається, було вже 5 років тому, дійсно існував такий пункт статті 152 про доведення тобто ви повинні були доводити, що є так звані звичайні ціни, що угода з пов'язаною особою відповідає угоді, яка укладається на умовах звичайних ринкових цін. Зараз такої вимоги немає. Цю статтю було виключено. Отже, не дивлячись на пов'язаність, на статус пов'язаності осіб, фактично така типологія операцій не тягне за собою коригування фінансового результату чи, наприклад, додаткових податків. З точки зору податкового законодавства, нагадаю, тому що якщо мова йде про кримінальне законодавство і мова йде про, так мовити, викриття схеми, масштабної схеми ухилення від оподаткування, то працюватимуть інші закони, так би мовити, тобто буде вже розслідуватися злочин, а не з точки зору там недоплати податків. Тобто податкові органи, які не можуть застосувати вимогу щодо коригування ціни чи вимоги донарахувати податок до рівня так званих звичайних цін, вони заходять з іншої точки цієї проблеми, вони ставлять під сумнів взагалі існування цієї операції чи її господарський зміст. Чи вона була взагалі, тобто чи існує, ну розумієте, так, мова йде про те, що такої угоди не було, вона є технічною і спрямована на ухилення від оподаткування, тобто будуть доведені або безтоварність операції, або. Тобто, що податкові більше сподобається, вона може розкручувати це питання. Але якщо ми говоримо саме конкретно, чим якими податками обкладаються так звані доходи, чи, ну, фактично це завжди дохід. Так? Тобто ми, напевно, що ми своїй дружині чи родині продаємо дешевше, ніж іншим суб'єктам. Якщо це не так, то гаразд. Одним словом, пов'язані особи самі по собі не тягнуть ніяких наслідків, але майте на увазі, що економічна суть операції буде розглядатися податковою у будь-якому випадку з точки зору, що взагалі відбувалося у вас у компанії. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.